Причини самотності. Обираєте один, два, три варіант, який вам до вподоби. І зараз будемо ворожити. Причини самотності, варіант номер один. Ви дуже багато витрачаєте часу на своє хобі, на свою роботу, і у вас, ну, буквально дуже мало часу на родину. Ви навчаєтесь, ви працюєте, ви заробляєте, у вас є майбутнє, яке ви самі собі намалювали. Просто вам зараз не до цих стосунків, у вас є конкретна цель, до якої ви зараз стремитесь, і це, можливо, добре. Вам навіть не важко, ви з легкостю це все робите, і вам це дуже подобається. Варіант номер два. Причини самотності. Варіант номер два. Ви нікого не хочете спасати. Ну от ви зовсім. А люди слабкі, які приходять у ваше життя і чогось чекають від вас, ну ви просто відвертаєтесь від цих людей, бо вони не підходять вам, бо вони, ну знаєте, можливо, це і правильно, тому що партнер повинен не бути жертвою в стосунках, да, а бути надійним партнером, з яким легко йти в своє життя. І ви чекаєте іншої, іншого партнера, можливо, оце ще можливо, що є випивка. Що ви трішечки десь, можливо, в якійсь депресії, і ви не потребуєте допомоги, ви відмовляєтесь від допомоги. Тобто доволі такі сложні стосунки. Ця ще карта, оці дві карти говорять про те, що дуже важко досягти гармонії. Ви від чогось захищаєтесь, кудись біжите, у вас дуже багато енергії, вам це подобається. І тому партнер, який повинен бути біля вас, він должен розуміти, що у вас достатньо багато кипучої, просто кипучої енергії. Ось такий варіант ворожіння. І варіант номер три. Причини самотності. Ви зараз просто не потребуєте чогось, яких-то стосунків. Паж кубков, ну, вроде бы, когда я говорю об этом, но паж – это фигура бездействия. Я ще не готова до цих стосунків, тобто в мене ще багато справ, мені ще цікаво, я ще а, або займаюся дітьми, або строю кар'єру, а, тобто я вирішую, коли і які стосунки мені потрібні. Чого немає? Немає вогника. Ну, якась рутина, багато обязательств, а вогника немає і бажання, щоб щось змінити в своєму життю, поки ще немає. Пажи – це фігура бездіяльності, навіть не очікувань, просто і так добре. І це також добре. Якщо ви хочете змінити ситуацію, пишіть, будемо дивитися, як це можливо зробити. Записуйтесь на особисті ворожіння, чекаю відгуків, як у вас відгукнулося це ворожіння. І до зустрічі!